Друзі, всім привіт! З вами знов Alexander Tikka, і це чергова посилочка з AliExpress, яку ми зараз будемо оглядати. Тут у нас, дивіться, ось такі коробочки. Вони абсолютно однакові, тому що у мене двоє дітей, які весь час б'ються, якщо у них різні іграшки. Кожен з них хоче ту іграшку, яку взяв інший. Так, це зайве убираємо. Давайте будемо відкривати і дивитись, що саме в нас прийшло. Ось, дивіться, одразу у нас тут мануал. Розберемося і без нього. Зарядочка, зарядний дріт, доволі довгий, метр. Ну, і тут у нас має бути ночновичок. Оп. Ось така м'якенька груша. Так, вимикаємо світло. Ось ви бачите грушу, яка змінює колір від того, що ми по ній трошки ударяємо. Так, це кнопочка OFF. Це просто ночновичок, який у нас <clears throat> вмикається та вимикається таким самим чином, як і змінюються кольори. Вдарили раз, вдарили два. Раз, два. Ось так це працює. Так, друзі, давайте відкриємо іншу і подивимось, чи вони у нас однакові. Тут так само є інструкція, рівно така ж сама. Зарядний дріт.
Ну і сама груша. Так, дивіться, обидві груші у нас м'які. Це все зайве в сторону. Ось дивіться, м'якенькі груші, у яких такі гумові ручки, ніжки, які можуть рухатись від ваших рухів. Тут є на кожній груші у нас три положення. Положення OFF, положення просто світлого. Так, світло вимикаємо. І як бачите, ось такі нічновички, ліхтарики, які вночі будуть підсвічувати дітям дорогу в туалет, у ванну, або просто робити не так страшно у кімнаті. Дивіться, як вони вмикаються та вимикаються. 1, 2, 1, 2. Ось так це працює. Якщо ми перемикаємо ось на веселку, це все працює наступним чином. Ось так. Дуже цікаво. Так, зараз світло увімкнемо. Тут у нас на кожній з цих ламп є кнопочка. Це кнопочка для вибору часу таймеру, скільки буде працювати цей ночновичок після того, як ви нажмете цю кнопочку. Або 30 хвилин, або 60 хвилин. І ще є ось тут індикатор заряду. Давайте спробуємо. Так, вмикаємо наш дріт, вимикаємо лампу. І дивіться, бачимо індикатор. Світиться, коли ми увімкнули на зарядку. Оп. Вимкнули і вже не світиться. Увімкнули і світиться. Так, і зараз давайте подивимось, чи можемо ми бачити індикатори на таймері. Дивіться, якщо нажати цю кнопочку і потримати її, у нас загорається таймер на 30 хвилин. Якщо ще раз нажати та потримати, натиснути, то засвітилось 60 хвилин. Якщо вам необхідно вимкнути таймер, ми ще раз натискаємо і тримаємо. Все, таймер вимкнено. Давайте спробуємо тут. Все так само. Все, вимкнули. І давайте тепер на звичайному режимі, ось такому просто білому. Так само працює 30 хвилин, працює 60 хвилин і вимкнено. Друзі, до речі, бити ось таким чином їх не обов'язково, можна просто ось таким чином натискати. Перемикаємо, перемикаємо. Ось так це все працює. Дуже цікаво. Мені дуже сподобались, сподіваюсь, що і дітям також сподобаються. Коштують небагато. Посилання я залишу в описі під цим відео. Якщо вам теж сподобалось, обов'язково переходьте і купуйте такі ж самі. Є різні фігурки. Якщо не подобаються груші, то можна вибрати будь-які інші по формі та розміру іграшки, ліхтарики. Але взагалі ідея дуже цікава. Я гадаю, що дітям повинно сподобатись. Як я вже сказав, посилання в описі під відео. Якщо сподобалось, ставте вподобайки. Якщо не підписані, підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був Alexander Tikka. До скорих зустрічей. Усім па-па!